Сьогодні в мене особливе відео. Розпаковую посилочку від Тетяни і одразу бачу, ого, скільки тут скарбів! Ціла колекція намист, різні форми, діаметри, відтінки перлів, від білосніжних до ніжно-рожевих. Є також бірюзове намисто і навіть масивне намисто із коралу. Усі ці прикраси Тетяна колись придбала, коли жила в сонячному Каїрі у Єгипті. Побажання були такі: із бірюзового намиста створити щось легке, літнє, з перлів елегантні та стримані варіанти, а з коралів яскраве колоритне намисто, яке пасуватиме до вишитого одягу. Фурнітура повинна бути вся родована, гіпоалергенна, з благородним блиском. Весь процес переробки показувати не буду, покажу лише результат. Отже, із великих перлів я створила трирядне кольє із розкішною застібкою, яку можна використовувати і як брошку. Вона усіяна фіанітами, тож блиск додає ще більше нарядності. Із коралу ми з Тетяною вибрали дизайн, де між великими кораловими намистинами розміщені дрібні камінці різних відтінків. Усе зібрано на піни вручну. Довжина 60 см, ідеально для етнічного образу. Із перлів у формі метелика я зробила чокер, поєднала їх на жилці із кришталевими намистинами, щоб він виглядав легким та сучасним. А із бірюзи я зібрала намисто із підвіскою у формі краба, який усіяний блакитними фіанітами в тон намистин. Застібка кругла, теж інкрустована фіанітами, і доповнюють композицію роздільні намистини у формі морських зірок. І нарешті, із дрібних білих та персикових перлин ми вирішили зробити переплетене кольє у формі косички зі зручною тогл-застібкою. Ось така вийшла чарівна трансформація. Старі намиста отримали нове життя і зовсім інший характер. Кожна прикраса тепер матиме свою іншу нову історію. А як вам така ідея переробки? Обов'язково залишайте свою думку чи реакцію під відео. Мені буде дуже цікаво дізнатися, яка з прикрас сподобалася вам найбільше.